Віра в добро та людей знову з'явилася в серці 24-річного хлопця, який ще вчора не мав ані батьків, ані даху над головою. В останньому випуску новин ми розповідали історію парубка, який пішки з Криму дійшов до Мелітополя та напівживий опинився на господарчому ринку, що на вулиці Ломоносова. Хлопець пробув в місті більше тижня, і лише після того, як сюжет вийшов в ефір, знайшлися небайдужі люди, які виділили транспорт та гроші, аби відправити хлопця до отчого будинку. Зараз Дмитро вже біля своєї матері та братів. Ірина Григорівна особисто супроводжувала свого підопічного дорогою додому до села Розівка Куйбишевського району. Спілкувалася із матір'ю, яка радо прийняла сина. Хлопець поневірявся практично все своє життя. За його плечима був інтернат, ПТУ, а потім довгі роки тяжких заробітків, ночівля просто неба, постійний голод та страх. Історія хлопця зі скаліченою душею тронула мелітопольців за самісіньке серце і, сподіваюся, навчила бути більш милосердними до оточуючих нас людей.